Друзі, давайте по-чесному. Як виглядає ваш особистий маленький цвинтар недочитаних книг? Подивіться на них. Одна лежить біля ліжка, інша в рюкзаку, третя на полиці. І кожна з них – це німий докір. Ти мене почав, але не закінчив. Ти здався. Ти поганий читач. А що, як я скажу вам, що це почуття провини – абсолютна брехня? Що, як я скажу вам, що вміння кидати книги – це не слабкість, а суперсила найефективніших і найщасливіших читачів у світі? Сьогодні на каналі «Бунт у бібліотеці» ми разом з вами влаштуємо бунт проти головного книжкового міфу. Я дам вам три залізобетонні причини, чому кидати книги – це нормально. І, що найголовніше, я дам вам простий інструмент, який назавжди позбавить вас почуття провини. Готові? Тоді давайте починаємо. Отже, міф, який ми руйнуємо сьогодні. Кожну почату книгу треба дочитати до кінця. Нам вбивали це в голову зі школи. Але це правило токсичне. Воно перетворює читання з задоволення на обов'язок. І у цьому відео я доведу, що відмова від нудної книги – це ваш квиток до свободи. Ми розберемо три ключові причини – час, вибір та можливості. А в кінці я поділюся правилом бунтаря – простим тестом, який допоможе вам за 5 хвилин вирішити, чи варто продовжувати читати чи ні. Причина перша і найважливіша – ваш час. Уявіть, що кожна книга – це інвестиція. Ви інвестуєте в неї 5, 10, 15 годин свого життя. Це єдиний ресурс, який ви ніколи не повернете. Тепер уявіть, що ви на 70-й сторінці розумієте, що ця книга нудна, сюжет не чіпляє, ідеї банальні. І продовжувати читати – це все одно, що сказати: окей, я бачу, що та інвестиція збиткова, але я все одно вкладу в неї ще 8 годин свого життя. Ну це ж абсурд. Ви ж не будете додивлюватися до кінця трьохгодинний фільм, якщо він вам не сподобався вже на 20-й хвилині. Чому ж із книгами інакше? Кинути нудну книгу – це не здатися. Це розумне управління своїм часом. Ви вивільняєте цей час для чогось справді вартісного. Причина друга – вибір. Коли ви змушуєте себе дочитувати кожну книгу, ви стаєте її заручником. А маєте бути дегустатором, гурманом. Уявіть, що ви прийшли в ресторан з величезним шведським столом. Ви спробували одну страву, і вона вам не сподобалась. Що ви будете робити? Будете давитися нею до кінця? Ну, ігноруючи десятки інших потенційно смачних страв? Звісно, ні. Ви відставите тарілку і підете пробувати щось інше.
Світ книг – це такий самий шведський стіл. Мільйони книг. Ваше завдання не з'їсти перше, що потрапило до рук, а знайти те, що вам справді смакує. Коли ви кидаєте нецікаву книгу, ви не програєте. Ви робите свідомий вибір на користь кращого. Ви тренуєте свій літературний смак. Причина третя. Ну, вона найдраматичніша, на мій погляд. Ціна втрачених можливостей. Кожна година, витрачена на нудну книгу, це година, вкрадена у книги, яка могла б змінити ваше життя. Десь там на вас чекає та сама книга. Та, що змусить вас ридати від захвату. Та, що дасть відповідь на питання, яке мучило вас роками. Та, що надихає вас почати бізнес чи змінити професію, але ви ніколи до неї не дійдете, якщо будете застрягати на кожній посередній книзі, яка трапиться вам на шляху. Це як у стосунках. Ви ж не будете роками зустрічатися з людиною, яка вам не підходить просто тому, що ви колись пішли з нею на перше побачення. Кидаючи не свою книгу, ви кажете так можливості зустріти свою. Окей, тут з теорією ми з вами розібрались, але де та межа? Як зрозуміти, коли вже час кидати? Для цього існує простий і геніальний інструмент. Я називаю його правило бунтаря. Все просто. Дайте кожній книзі шанс у 50 сторінок. Це буде чесний тест-драйв. За цей час ви встигнете познайомитися з героями, зрозуміти стиль автора і відчути атмосферу. Якщо після 50-ї сторінки вам все ще нудно, вам абсолютно байдуже, що буде з героями, ви ловите себе на тому, що перечитуєте один абзац по 5 разів, закрийте її. Без докорів сумління. Ви дали їй шанс, вона його не використала. Це не ваша провина, це просто не ваша книга. Є ще просунута версія цього правила. 100 мінус ваш вік. Якщо вам 30, дайте книзі шанс у 70 сторінок. 100 мінус 30. Якщо 60, то 40 сторінок. Чим старшими ми стаємо, тим ціннішим є наш час, і тим менше ми готові його марнувати. Отже, давайте оголосимо амністію. Підійдіть до своєї полиці прямо зараз, або тумбочки. Подивіться на ті недочитані книги і зрозумійте, це не пам'ятники вашим поразкам. Це трофеї ваших правильних рішень. Це доказ того, що ви цінуєте свій час і поважаєте себе як читача. Тому що читання – це радість, а не каторга. Це дослідження, а не тюремне ув'язнення. Кидайте книги. Кидайте їх сміливо, рішуче і з гордістю. Бо кожна покинута книга наближає вас до тієї, яку ви полюбите всім серцем. А якщо ви хочете знаходити більше книг, які вам точно не захочеться кидати, зазирайте у мою бібліотеку для бунтарів. Я відбираю туди лише ті книги, які чіпляють з перших сторінок. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. А тепер ваша черга. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка книга стала вашим найбільшим розчаруванням і ви покинули її без жодного жалю.
Давайте поділимося цим досвідом і підтримуємо один одного. І, звісно, якщо ви готові приєднатися до нашого бунту проти книжкового почуття провини, тисніть, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Не бійтеся перегортати сторінку або просто закрити книгу. Читай, живи, бунтуй.